Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні до нас завітала пташка, а яка, відгадайте. В лісі лине дивний звук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, гострий дзьоб, як молоток. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Буде лісу помагати працьовита пташка. Дятел, правильно, давайте розглянемо його ближче. Отже, малята, що це за пташка? Так, це дятел. Погляньте, який в нього міцний та гострий дзьоб. Саме ним він вистукає по корі дерев у пошуках різноманітних комах. Таким чином дятел лікує хворі дерева. Дітки, а якого кольору у дятла шапочка на голові? Правильно, вона червона. А скажіть, чи ви знаєте, як називають дятла? Дізнайтесь про це у своїх батьків та розкажіть мені. А зараз, дітки, я вам пропоную послухати віршик про наших пернатих друзів взимку. З лісосмуг, де свищуть сніговиці, де не стало корму і тепла, перебрались лагідні синиці у садки до нашого села. В завірюху, ожеледь, морози стукають синиці у вікно. З горобцями ділять на дорозі крихту хліба мерзлу і зерно. Пригощав пташок я з годівниці і почав нарешті відчувати, що для когось крихта – це дрібниця, а для пташки жить чи замерзать. Скажіть, малята, куди перебрались синички та чому? На вулиці зима, холодно. Маленьким пташкам не вистачає їжі, тому вони перебрались ближче до людей, наприклад, в садки. Скажіть, а з ким синички ділять крихти хліба? А як пригощали пташок? Так, з годівниці. Пташки дуже полюбляють насіння та хлібні крихти. Узимку пташкам холодно і голодно, тому потрібно підгодовувати їх. Скажіть, а ви вже спостерігали за пташками, які прилітають до годівничок? Що люблять пташки? Що вони полюбляють дзьобати?
Ось погляньте, що це за крупа? Так, це пшоно. Крупа пшоняна. А якого вона кольору? Правильно, вона жовта. А що ще можна сказати про крупу? Вона дрібна, кругла. Якщо її взяти в ручки та розсипати, вона покотиться. Пташки її дуже люблять. А що це за крупа? Вона коричнева, колиться. Ця крупа гречана. А ви любите гречану кашу? Пташки теж їдять гречану крупу. Давайте порівняємо між собою пшоняну крупу та гречану. Уважно погляньте на пшоняну та гречану крупу. Подумайте та скажіть, чим вони відрізняються. А ще в нас є насіння соняшника. Як ви гадаєте, чи люблять пташки це насіння? Так, вони його полюбляють, але лише у сирому вигляді. Смажене насіння може нашкодити пташці. Я приготувала для пташок смачне частування. Це пшоняна крупа, гречана крупа та соняшникове насіння. Малята, я вам пропоную взяти подібне частування для птахів та насипати їх у годівнички. Розкажіть, які пташки прилетіли до годівнички, якою крупою ви їх пригощали?